Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, оббиває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку у Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Перебіг, упав на квіти, на траві лишив сліди. Неслухняний і сердитий, хто просив тебе сюди? Ой, шумить холодний вітер, аж гуде. В жовте листячка тріпоче де-не-де, а берізка гілочками вся тремтить. Ой, не рви ти, вітер, коси хоч на мить, бо замерзну я без листя у снігу. Вітер листя обриває гу-гу-гу. Не замерзнеш ти під снігом, а заснеш, а навесні свіжі коси заплетеш. Розгулявся нині вітер, не дає спокою вітам. Скрізь, де тільки він буває, спокою уже немає. Позганяв чорнющі хмари у великі отари і примусив сльози лити, щоб дощами землю вкрити. Перехожі полякались, у домівки поховались, а вітрисько, знай, радіє, що і він лякати вміє.